Костя, знаєш, чого найбільше бракує у важкі часи?
Ну, мій список буде довгим.
А я от впевнена, що найбільше нам потрібне душевне тепло та краса.
А.
Краса, яка надихає, яка дарує надію.
Згоден. Згоден. Ну, в оптимістичному настрої легше з усіма іншими пунктами списку впоратися. Саме красою, яка зігріває, ділиться з киянами героїня нашого наступного сюжету.
Білі гілочки, немов укриті морозом, виблискують на вітрині столичної кав'ярні, створюючи зимову казку.
Навіть якщо в нас не буде снігу за вікном, то саме білий розпис, він допомагає е, створити таку е, аутентичну новорічну атмосферу зими. Тому ми використовуємо білі маркери, фарби, акрил чи перманент.
Юлія Кот – художниця. Останні сім років займається розписом вітрин. двадцять четвертого лютого мала їхати на чергове замовлення, але на Київ полетіли російські ракети.
Коли мене розбудив вранці чоловік і сказав, що потрібно збирати якісь речі першої необхідності, я сказала: зараз зачекай, я швиденько з'їжджу на об'єкт, <laughs> завершу розпис і через три години повернусь.
Усе ж роботу довелося зупинити. Та через деякий час художниця вирішила не просто повернутися до малювання, а й допомагати своєю творчістю українській армії.
Я вирішила відмінити повністю прайс, і для тих, хто забажає розпис, хто захоче саме в цей період зробити якусь красу для людей, просто за посильний донат робити розпис.
Перше замовлення художниця отримала вже у квітні від маленької кав'ярні на Подолі. У Києві було дуже небезпечно, згадує Юлія.
Коли я розписувала першу вітрину, потрібно було просто бачити перехожих. Всі були шоковані, тому що люди на той час ще боялися навіть просто по вулиці ходити. Вони коли бачили, що не просто там каву продають, <laughs> а ще люди продовжують все ж таки жити, оформлювати свої бізнеси і вказували всім, що і країна далі рухається, і бізнеси далі рухаються, незважаючи ні на що.
Сині волошки та жовта пшениця досі прикрашають вітрину кав'ярні. Художниця каже, під час повномасштабної війни намалювала багато патріотичних розписів. Один із найбільших розтягнувся будівлею магазину українських дизайнерів.
Я малювала українку в квітковому вінку, вишиванці, і вона розмістилась на вході і зі стрічками українського прапора повздовж всього магазину. Це такий кутовий фасад, тому з якої б ти точки не стояв, видно цей розпис.
Найважчий розпис, але не фізично, а емоційно, Юля малювала у дитячій лікарні «Охматдит». До Дня захисту дітей художниця вирішила зробити для маленьких пацієнтів свято та, зізнається, не була готова до того, що там побачила.
Я там побачила дуже багато болю і взагалі Дітей, які не бачать, дітей, дітей, які онкохворі, дітей, яких привезли з найгарячих точок України, яким відірвало ноги чи інші кінцівки. І це взагалі була така, мене це дуже, ну, вибило.
Після того розпису Юлія вирішила, що збиратиме гроші і для Зе Ес У, і для маленьких пацієнтів.
Потім вже клієнтам, які замовляли розпис, я дала змогу обирати, хто хоче відправляти частину до Зе Ес У чи до Охматдиту, але майже всі клієнти ділили суму навпіл.
За кілька місяців Юлі вдалося зібрати понад тридцять п'ять тисяч гривень на допомогу Зе Ес У і хворим дітям. Окрім вітрин, художниця розписує шопери, вази та посуд. Переконана, творчість під час війни може стати для людей справжньою терапією і відволікти від поганих думок.